Всім привіт! Сьогодні третій день нашого Адвенту, і тож допоки горить перша свіча надії, мені би хотілося поділитися Божим Словом від Луки, перший розділ. Жодне слово не буває у Бога безсилим. Його слово має силу. І, чесно кажучи, це не може мене не надихати. Тому кожному з нас дуже важливо приймати Його Слово, занурюватись у нього та жити ним. Також хотілося б повернутися у різдвяну історію, що відповіла Марія Янголу на звістку. «Я раба Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». Можливо, ця звістка була незрозумілою для неї, можливо, вона дуже лякала її, але все ж таки Марія відповіла Богові так. Ми також можемо приймати Боже Слово в своє життя, виношувати його, народжувати. І воно матиме таке благословіння, що розповсюджиться на вас і на ваших близьких. Особисто мені дуже важко погоджуватися з Його Словом, однак, знаходячи в собі сили і кажучи йому так, через деякий час я маю такі благословіння від нього, що діють і на мене, на мою сім'ю, на моїх друзів і на моїх близьких. Тож я благословляю вас та пропоную кожному з нас дійсно приймати Боже Слово так само, як і приймала Марія.